Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning.
Друзі, пару фактів про HIIT тренування. По-перше, вони розганяють метаболізм та збільшують темпи спалення жиру як мінімум на дві доби. Є чудовим інструментом зміцнення серцево-судинної системи. Також покращують чутливість до інсуліну та запобігають набору зайвої ваги. Мають омоложуючий ефект завдяки потужній стимуляції гормональної системи. А також вони дуже короткі, але при цьому покращують витривалість. Тож, має сенс спробувати тренування HIIT в нашому розкладі.
I'm in the gym putting numbers up. You never there, you got bad traits. Never excuses to cover ups. Learn from the losses and bad.
Фірмовою ознакою нашого HIIT є виконання інтервалів з максимальною потужністю. Саме завдяки максимальним коротким зусиллям досягається результат. А щоб впевнитись, що ви встигаєте відновлюватись, тренер слідкує за вашим пульсом через систему контролю MyZone. Вас чекають вправи на тренажерах з канатом, стрибки та бігові прискорення, але все це на максимум. І після такого тренування ви на сто відсотків відчуєте себе героєм.
Who said I wasn't him? Who said it? All this talk about who's on top and who's not.